Днями розпочали роботи з облаштування кругового руху на перехресті Одеської-Вінницької. На ці роботи, нагадаємо, із міського бюджету ще навесні виділено близько мільйона гривень. Облаштування кругового руху передбачає перенесення зупинки громадського транспорту.
Зараз робиться зупинка громадського транспорту, робиться карман для заїзду автобусів на цей карман. Виставляються бордюри, готується підсипка, потім буде асфальтуватися цей карман.
А на самому перехресті, де трохи раніше вже встановили кілька дорожніх знаків, розпочали наводити розмітку, передбачать і острівці для пішоходів. Проєкт попередньо обговорювали на комісії з безпеки руху.
Наразі тривають роботи, вони мають закінчитися до кінця цього року, так, повністю роботи, але вже повинна бути паралельно встановленням знаків, повинна була облаштовуватися розмітка. Ну, розмітку не можемо зробити, бо погодні умови вже тиждень, да, не дають нам це зробити, бо йде або дощ, або щось мряка, або ще щось. То ми чекаємо погоди, щоб зробити розмітку і вже встановити ці бордюрні камені, відкрити ці дорожні знаки і вже запустити повністю, як воно повинно бути.
Роботи задля підвищення рівня безпеки продовжуються і в напрямку встановлення камер відеоспостережень. Так, за інформацією з офіційного сайту Бердичева, по місту встановлено 47 камер відеоспостереження та 4 камери розпізнавання номерних знаків. На це із міського бюджету за ухвалою депутатів міськради передбачили 1 мільйон 400 тисяч гривень.